Детокс-продукти, які будуть корисні після свят. Капустяні та хрестоцвітні – це брокколі, брюссельська капуста, білокачанна капуста. Містять глюкозинолати, які додатково активують ферменти печінки для детоксикації. Часник та цибуля містять сірковмісні сполуки аліцин, які сприяють утворенню глутатіону, ключового ферменту для детоксикації. Цитрусові, лимони, апельсини, грейпфрут. Комбінація вітаміну С та флавоноїдів створює сприятливий фон для утворення глутатіону, який посилює детоксикаційну функцію печінки. Далі скажу за зелений чай, але до того хочу нагадати, що самі по собі ці продукти детоксикаційної дії не мають. Вони тільки можуть частково впливати на процеси детоксикації, покращуючи їх. А чинять детоксикаційну дію тільки наші органи. Основні – це печінка та нирки. Зелений чай. Катехіни зеленого чаю мають чудову антиоксидантну дію, яка підтримує роботу печінки. Ну і звісно, харчові волокна, клітковина. Це у нас насіння, бобові, цільнозернові вироби. Вони покращують моторику кишечника, а також зменшують всмоктування токсинів з кишечнику.